Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми хочемо представити вашій увазі наш триколісний електровелосипед TIRAS Helper Meridian. Він оздоблений невеликою задньою корзиною і слугує для перевезення невеликих вантажів, для поїздок на пікніки, шопінг, а окрім того, для допомоги літнім людям по пересуванню по місту, а також за ним. Велосипед побудований на базі високоміцної стальної рами 17 дюймів. Передня вилка вирогідна, сталева. Посадка велосипедиста пряма по голландському типу. Сідло комфортне, широке, міцне. Колеса 24 дюйми. Обод переднього колеса, де знаходиться мотор, двостінний, посилений, протиударний, алюмінієвий. На задніх колесах обода алюмінієві. Колеса захищають повнорозмірні бортозахисні крила. Гальма передній вебрейк, задні барабанні. У електровелосипеда дві корзини. Перша невеличка вантажопідйомністю приблизно 5 кг, друга розміром 470 на 550 на 290 мм, вантажопідйомністю 30 кг. Максимальне навантаження велосипеда разом з водієм 140 кг. У цьому велосипеді переднє редукторне мотор-колесо номінальною потужністю 350 Вт, максимально 720, 36 вольт. Тяговий крутний момент 40 Нм на метр, його вага приблизно 3 кг та працює він при температурі від мінус 20 до плюс 40 градусів. На передній частині задньої корзини ми розмістили коробочку, в якій знаходиться контролер фірми Focan 350 Вт, 36 вольт та акумулятор. В цьому велосипеді тип акумулятора Boston Swing ємністю 15 Ах, напругою 36 вольт. Ці акумулятори можуть працювати при температурі від мінус 20 до плюс 60 градусів та витримують більше 2000 циклів заряд розрядів. В комплекті до електровелосипеда йде зарядний пристрій літій-іон 36 вольт 3 А. Індикація стану заряду батареї в цьому електровелосипеді світодіодна. Червона лампочка АКБ розряджена, жовта – це робочий стан, а зелена – повний заряд батареї. Посередині керма знаходиться велокомп'ютер на 15 функцій, який відображає всю необхідну інформацію про вашу поїздку.
Також поряд з світодіодним індикатором стану заряду батареї та акселератором газу стоїть перемикач трьох віртуальних швидкостей. Він дозволяє вибрати необхідну швидкість руху вашого електровелосипеда. Ми випробували наш електровелосипед на прямій ровній дорозі на третій позиції перемикача, і він показав швидкість 33 км на годину. При підйомі на гору швидкість нашого електровелосипеда трошки впала і склала 20 км на годину. Як ви бачите, це достатньо простий, легкий у керуванні та недорогий електровелосипед. Щоб його замовити, ви можете перейти на наш сайт promil.com.ua або зателефонувати за телефоном, який ви бачите на екрані. Будемо раді вам!